Я всіх вітаю. Сьогодні ми маємо ще одну неприємну ситуацію, яка сталася в Польщі з українцями. Це була агресія в їх сторону, знову ж таки, на національному підґрунті. Тож раджу дивитися це відео до кінця, а також ставте, будь ласка, цьому відео лайки, щоб його побачило більше людей. Це є дуже і дуже важливо. Отже, інцидент, під час якого громадяни України в Польщі зазнали образ та погроз на національному підґрунті, стався в місті Катовіце Сілезького воєводства ще в червні, але розголосу набув тільки зараз. Ми знаємо, що всі, ну, більшість отаких ситуацій, які стаються саме на національному підґрунті, вони розкриваються поліцією трошки пізніше, ніж це сталося. Тобто бачимо, що тут пройшло там майже 3 місяці, 2,5 після того, як дане питання відкрили. Також одразу перед тим, як ми перейдемо далі, хочу нагадати, що якщо ви стаєте свідком або стаєте жертвою образ саме на почві того, що ви є українцем або українкою, обов'язково дзвоніть або пишіть на електронну пошту в Центр протидії ксенофобії та расизму. Посилання, як завжди, я залишу в описі під цим відео, щоб кожен з вас міг не мовчати і обов'язково повідомити про свою проблему, щоб всі винуваті були покарані. Отже, згідно з інформацією з сайту місцевої поліції, дане посилання я також залишу в описі під цим відео, на зупинці до автобусу номер 9 в Катовіце увійшов підліток, громадянин України. Слідом за ним зайшов чоловік, який якось зрозумів, що це саме українець. Можливо, хлопець щось говорив, можливо, говорив з кимось по телефону. Ну, в загальному це був підліток, і зайшов якийсь старший чоловік, поляк, і він почув, що це українець, і він почав його ображати в дуже принизливій, вульгарній, різкий спосіб та погрожував йому через національну приналежність. За хлопця намагалася заступитись 26-річна українка, яка їхала також теж цим автобусом, тобто вона якби не стала просто за цим слідкувати, вона одразу ж долучила до ситуації, стала захищати хлопця. От, поляк перекинув свою агресію на неї. І якби і для того, щоб вона вже приймала цю всю агресію на свій рахунок, він їй там і погрожував, і обзивав, і так далі. Вона вирішила проїхати з хлопцем ще декілька зупинок, вони вийшли разом. Поляк не угомонився, поляк вийшов разом з ними з автобуса. Всі погрози продовжувались, але ситуація набула нових обертів. Після того, як він вийшов за ними, він погрожував цій жінці зґвалтуванням, погрожував їй розправою, вбивством, а також достав ножа і почав ще погрожувати ножем. На щастя, все обійшлося без якихось там жертв, але це був, тільки представте собі, який це був реально серйозний стрес для цієї жінки та для цього підлітка.
Українка повідомила, звісно, що про інцидент в поліцію. Там вдалося одразу ж встановити особу агресора, тому як камери в автобусах в Польщі є, ну, у всіх автобусах вони є. Тому його було знайдено дуже і дуже швидко. І зараз для того, щоб його повноцінно покарати, їм потрібно знайти того підлітка, того хлопця, за якого заступилася українка. Я не знаю, чому, навіщо він їм потрібен, можливо, просто для того, щоб він також дав свої покази. От, і зараз цього хлопця розшукують, і, можливо, той, хто з вас проживає в Катовіцах, зможе розпізнати його. Отже, інцидент стався 9 червня 2022 року з 16:25 до 16:45 в автобусі громадського транспорту номер 9. Підліток сів на зупинці Бринув трансфер-центр та їхав до зупинки Охоєць Садова. На момент інциденту хлопець був одягнений в білу футболку з короткими рукавами, укорочені штани кремового кольору, чорне спортивне взуття з білим логотипом, біло-сіру кофту, яку він тримав у руці, та мав рюкзак на колесах. Будь-яку інформацію, яка допоможе поліції встановити особу постраждалого підлітка, просять надавати до Головного управління муніципальної поліції в Катовіце на вулиці Ломпи, 19 за номером 47 851 25 55, а також 47 851 20 00. Або ж на електронну пошту, яку я просто залишу в описі під цим відео, ну і всі ці дані також продублюю. Якщо якимось чудом хтось з вас, хто дивиться це відео, впізнає цього хлопця, можливо, це ваш друг, можливо, знайомий, можливо, це навіть ваш син, обов'язково не будьте, ну, якби будьте свідомими, обов'язково повідомте в поліцію, з ним буде все добре, просто його попросять засвідчити проти цього поляка для того, щоб покарати його в повній мірі за те, що він там витворяв. І він мусить бути покараний. Я завжди за такі, ну, якби я завжди за те, щоб такі вчинки вони каралися максимальним терміном і максимальною мірою покарання. Свою думку з цього приводу, звісно, ви можете написати в коментарях під цим відео. Мені буде дуже і дуже цікаво її почитати. Друзі, дякую всім, хто додивився відео аж до цього моменту. Не залишайтесь байдужими, не будьте осторонь. Якщо ви стали свідком подібних вчинків, одразу ж звертайтеся на гарячу лінію служби підтримки. Дякую всім за перегляд, бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.